Український кордон – це ж не просто лінія на карті, правда? Це, по суті, межа між світлом і темрявою, між життям і смертю. Але сьогодні ми поговоримо не стільки про війну, скільки про створення абсолютно нової сили. Сили, яка покликана рятувати, а не руйнувати. Сили, в якій немає місця ненависті.
От згадаймо, прикордонні війська, Держконкордон, Державна прикордонна служба. Назви змінювалися, а от суть, суть, на жаль, залишалася. Виходило так, що кожна нова спроба реформи, знаєте, ніби тільки посилювала стару, глибоко вкорінену проблему. І тінь корупції та неефективності ставала тільки міцнішою.
Отже, щоб зрозуміти, як можна вийти з цього, здавалося б, глухого кута, розберемо цю пропозицію крок за кроком. Почнемо з самої проблеми і дійдемо до детального плану її вирішення. І ось що найгірше. Попри всі ці зміни назв, нинішня система на кордоні, по суті, перетворилася на загрозу. Загрозу для тих самих людей, яких вона мала б захищати. І це вже, знаєте, не просто про неефективність, це вже пряма небезпека. І ця проблема, вона не якась абстрактна. Ні, вона має два дуже конкретні і, що важливо, однаково руйнівні обличчя на кордонах нашої країни.
Ось подивіться на цю ключову дисфункцію системи. На Заході це тотальна корупція, справжній ринок життя і смерті. А на Сході це операційний хаос, де функції просто дублюються без жодної координації. І в обох випадках це марнотратство ресурсів і, що найстрашніше, загроза людським життям.
Тобто, що ми маємо в сухому залишку? Нинішня система не просто зламана. Будь-яке подальше її фінансування – це, по суті, підживлення цих проблем. І це робить радикальні зміни не просто бажаними, а абсолютно необхідними, буквально для виживання. Але що, якщо є інший шлях? У відповідь на цю кризу пропонується нова структура – Міністерство коригування. Ідея в тому, щоб воно було побудоване на прозорості, ефективності та законності. Це не просто чергова реформа, це, це повна перебудова самої системи.
І ось тут ключова зміна, справжній злам парадигми. Місія цієї нової сили – не воювати, а деескалувати та реабілітувати, ставити життя понад усе. Тому що, зрештою, Міністерство коригування – це про збереження життя та здоров'я.
Звучить амбітно, правда? Але як саме це нове міністерство планує досягти такої мети? Ну, відповідь криється в його структурі, інструментах і, звичайно ж, процесах.
Погляньмо на саму структуру. Це ж незвична військова ієрархія. Тут у нас центр реагування з переговорниками та психологами, гуманітарний департамент з медиками, навчально-реабілітаційний. Акцент зроблено саме на переговорах, реабілітації та абсолютно прозорому фінансуванні.
І, звичайно, інструменти тут відповідні. Вони повністю відображають місію – ніякої летальної зброї. Натомість – мобільні медпункти, нелетальні засоби, безпечний збір даних і неозброєні дрони для спостереження. Уся увага на збереження життя.
А тепер, мабуть, найцікавіше – як виглядає сам процес. Це ж повне переосмислення поняття затримання. Все починається з контрольованої операції, де головне – мінімальний ризик для життя. Далі негайна меддопомога, захист прав, а потім добровільна пропозиція реабілітації. Це шлях від супротивника до людини, яка отримує шанс на нове життя.
І це не закінчується на затриманні, ні. Далі цілий шлях. Спочатку стабілізація, потім освіта і професійні навички, працевлаштування і довгострокова підтримка. Це структурована добровільна програма, щоб колишній комбатант міг стати інтегрованим членом суспільства.
А як щодо грошей? Адже саме тут зазвичай і ховається корупція, так? Щоб цього уникнути, модель фінансування повністю диверсифікована і прозора. Державні кошти, міжнародні гранти, інвестори – все це спирається на публічні звіти та незалежний аудит, а не на один непрозорий бюджет.
Зрозуміло, що таку махину не запустити за один день, тому пропозиція окреслює дуже ретельний багаторічний план. Все починається з невеликого пілотного проекту, щоб протестувати і вдосконалити модель, і лише потім масштабування.
Добре, але така структура, вона ж матиме величезну владу. І тут виникає логічне питання – а як її контролювати? Механізмом для цього слугує унікальна концепція під назвою «ксива ВСЕВЛАДДЯ».
І ось тут з'являється дещо справді унікальне. Уявімо це не як ліцензію на вбивство, а як ліцензію на дію. Це задокументований підзвітний символ повноважень діяти там, де інші не можуть. І завжди, абсолютно завжди, на службі справедливості.
Ось, власне, в цій фразі і є вся суть. Влада, яку надає ксива, це не привілей, це, перш за все, важкий тягар відповідальності, а не якесь піднесення над законом.
І все це заради чого? Яка ж кінцева мета всього цього? Остання частина цієї пропозиції, вона навіть не про системи, вона про філософський зсув у самому розумінні того, що ж таке перемога.
Власне, у цьому і полягає головна ідея – фундаментально змінити саму логіку конфлікту, перейти від руйнування до перетворення. І ця пропозиція завершується на такій потужній і сповненій надії ноті. Вона залишає з важливим питанням, над яким варто задуматися. А чи може система, побудована на прозорості та людяності, стати найефективнішою зброєю з усіх?